Всім привіт! Це мережа магазинів Мотостор, і сьогодні вашій увазі пропоную оновлену комплектацію трактора Shifeng 244. Це оновлена модель добре відомого трактора Shifeng на 24 кінські сили з повним приводом. Давайте подивимося, що є в комплектації цього трактора, побачимо огріхи, побачимо мінуси і дійсно поговоримо про трактор, який є одним з найпопулярніших в Україні. Давайте перше по комплектації. Спереду є ось така додаткова противага сірого кольору. Фарбування не звертайте увагу, це Шифенг. Ціна такого трактора 4,5 тисячі доларів. На задніх колесах також є колісні противаги. Загальна вага ось цього трактора, так як ви бачите на відео, складає 1200 кг. Передні колеса в нас мають розмірність 6 на 16. Передній ведучий міст в нас кулакового типу. Тут достатньо великі габаритні масивні колісні редуктори. Колія по центру у цього трактора складає 1,20 м, а агротехнічний кліренс складає менше ніж 20 см. Зверніть на це увагу. Так, це, звісно, може бути і недоліком для вас, але врахуйте, що трактор коштує всього-навсього 4,5 тисячі доларів. Двигун у цього трактора має об'єм майже 1,4 літри. Потужність цього двигуна 24 кінські сили за умови 4-часової роботи. Саме такі дані зазначені в оригінальній китайській інструкції. Далі поговоримо про задні колеса. Вони мають розмірність 9,5 на 24. Із особливостей: завод Шифенг самостійно виготовляє більшість вузлів, агрегатів, датчиків навіть, і в цьому випадку виготовляє навіть колісні шини. Тому той, хто вихваляється, наприклад, шинами Армур чи ще якимись шинами, то Шифенг може хвалитися тим, що в нього навіть свої оригінальні шини Шифенг. Давайте далі більш про важливе. Коробка перемикання швидкостей має 4 передачі вперед, одну передачу заднього ходу. Є окремий важіль повишених, понижених. Насос гідравліки встановлений на коробці, і в комплектації цього трактора стоїть додатковий компресор. Плюс, звичайно, позаду стоїть ресівер. І плюс до всього ви можете під'єднати пневмогальма. Ось тут знаходиться пневмовихід, який управляється педалями гальм. Панель приладів має 4 показчика безпосередньо на панелі приладів. Один з них – це лічильник мотогодин. Також на панелі приладів є вмикач вентилятора на передній радіатор, тому що це модель з радіатором, який знаходиться перед двигуном. І далі на рульовій колонці ви бачите ось цей показчик. До речі, напишіть в коментарях, що означає саме цей показчик на тракторі Shifeng 244.
Рульове кермо саме не регулюється, сигнал знаходиться по центру. Також ви можете увімкнути аварійку, увімкнути задній ліхтар, ну і праворуч вмикаєте повороти і світло. Заводиться трактор з ключа, глушиться класично прибиранням газу. Далі сидіння просте, нічого тут особливого немає. Зверну вашу увагу, що є пружини для мінімальної амортизації під час руху. Задні крила достатньо потужні, хороший метал і є розпорка між задніми крилами. До речі, ця розпорка і виконує функцію гідробаку. Також звертаю вашу увагу, що є інструментальний бардачок на правому крилі, ліхтар освітлення ходу назад, ну і, звісно, повороти стопи на обох крилах. Плюс електрична розетка під причіп. І звертаю вашу увагу, тепер дивіться, є пара гідровиходів на окремому розподільнику, що дозволяє вам використовувати одночасно з плугом, наприклад, функцію обороту. Ну і тепер гордість додаткова цього трактора – це зовнішній циліндр і триточкова навіска з зовнішніми розкосами. Вона простенька, витримує навантаження до 300 кг, більше не рекомендую, але при цьому достатньо зручна в роботі. Вал відбору потужності має захисний чохол, тут одна швидкість і є буксирувальний гак для того, щоб ви могли причепити, наприклад, причіп. Посадка в трактор можливо, звісно, тільки з одного боку. Ну і ось так виглядає цей трактор з боку ременів. Як на мене, хороший трактор ціною 4,5 тисячі доларів. Цей трактор має безліч недоліків, в інтернеті ви легко їх знайдете, але його ціна і його функціональні можливості в цілому виправдовують і ціну 4,5, і те, що це один з найпопулярніших взагалі тракторів в Україні серед усіх, що продаються. Тому що тут і доступна ціна, і хороша якість виконання. Якщо ви після перегляду цього відео захочете купити трактор, телефонуйте 066 949 90 90. Якщо є запитання чи є якісь пропозиції, пишіть їх в коментарях. Ну а після перегляду цього відео не забудьте поставити лайк. І якщо знаєте, що хтось із сусідів шукає саме трактор Shifeng 244, то поділіться цим відео від мережі магазинів Мотостор зі своїми знайомими і отримаєте бонус при покупці. Я вам дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.